Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на щирому відео. Справжні шакали вже забрали свої нагороди за кінець сезону. 40 рівень, 30, по-моєму, 8, 39. І за це все діло ми отримали 87x10, 87x15 і 85x10. Так ви можете сказати, там же був Овайран, то треба було брати Овайрана, але то не для справжніх шакалів. Справжні шакали беруть пак і, як каже мені чат, яка тобі різниця, коли тебе заскамять. Отже, я забрав свої нагороди і зараз їх буду відкривати. Також в цьому відео вас чекає багато таких пакетиків від підписників, які принесли. Дякую вам, друзі, величезно за контент. Окрім того, тут будуть деякі вікенд-ліги і ще є паки за 400 тисяч монет з гарантованим гравцем Immortal з рейтингом 90, по-моєму, плюс. Я теж такий відкрив. Отже, контенту буде багато, тому влаштовуйтесь зручніше. Каву собі заварить або чайку, лайк не забудьте поставити під цим відео і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Поїхали! Спочатку 85x10, будемо туди. По наростаючій. YouTube вам привіт передає всім, точніше Twitch вам передає привіт YouTube і каже, підпишіться обов'язково на канал. В телевізорі, да, ви в телевізорі, все правильно. Так, Манчестер Сіті, Ілкай Гюндоган. Прекрасний старт, добре, але... А, тут же немає гарантів, да? Тобто мене можуть тут заскамити прям повністю. Може бути таке, що там не буде жодної карти, правильно? Так і є. Прекрасний 85x10. Let's go. Скажіть йому, хто що на футі точно буде біст. Ми тепер популярні, та? Поставте лайк, поставте лайк. Окей, Virgil Ван Дайк іде. Де мій Вьорж? Big Вьорж. Слухайте, якщо Вьорж не спрацює, останній пік відкриває свінка. Мені мала хрюшку тут залишила. Поїхали. 87x10. Вьорж зробив свою справу. Ми бачимо інформа. Ми знаємо, що тут дуже рідко бувають ці карти. Якщо це ікони, то вони майже завжди позаду. Тому ми дивимось на інформ. Баварія Мюнхен. О, інформ Оліси, слухайте. Ось і мені карта First Owner під еволюцію. Let's go, хай буде. І інформ Рафи. Добре, і Вьорж буде не тільки вскривати цей пак, а дивитись і хто за ним. Ну, EA. Можна когось гарного. Дякую величезне. Дякую вам величезне. Поки нуль ікон. Нуль героїв. Ідемо далі. We move on. Рухаємось. Рухаємось. По-работяцьки, по-справжньому. Добре. Тепер пак відкриває, подивіться хто. Я не знаю, як її включити. On, off, on, а ну. Отак от. Це вам не жарти, чат. Це вам не жарти. Це вам не жарти. Наш казак. Let's go. Наш казак зараз буде відкривати. Ану. О, так в нього, бачите, дивіться. В нього і нос, дивіться. Та бляха, рухай носом. Не рухає. Зараз почекайте. А чого? В нього рухався нос. О!
Боже, які ви бездарі. Добре, поїхали. Свінка відкрив. Аля, я не встиг. Та відкривай вже. Та давай, бляха-муха. Добре, почекайте. Я хочу, щоб він носом сам відкрив. О, відкрив! Вийшло, але напевно це я. Але я бездар. Добре. Не працює. Та яка різниця? Давай, малий. Дімарко. І ще один inform, да? Прекрасно. І Кометі. Схожий на мій нос. Дякую величезне. А що там за ними? Прекрасно, чат. Прекрасно. Є Блан і є Дзола, але лише бейбіки. Так, друзі, в нас тепер один з трьох Immortals Hero or Icon. Я не вірю, що тут може щось спасти, якщо чесно. Бо з те, що я бачив, там full стіна. Але Small Bro Nedved, Small Bro Sister Engineer і Small Bro Блан. Чи я здивований? Ні. Чат, від якої суми я рахую перемоги або габели? Від 200к, да, напевно? Друже, другий пік. Поїхали. Small Bro Nedved. Small Bro Джанфранко Дзола. І Small Bro хотів я сказати. Але, на жаль, не Small Bro. <laughs> Ай, ці нагороди за WL. Так, тепер його нагороди за 11 все ж таки перемог у Вікенд Лізі, і це один з трьох іморталів. Бомпастор. Слухай, з того, що я бачив з цих піків, то це ще і top drop. Small Bro Дзола, Small Bro Лоран Блан і Small Bro Павел Недвед. Це знущання над людьми. Ці нагороди за Вікенд Лігу — знущання над людьми. До побачення. Опа, Immortals! Йому мало ікон. Він вирішив ще й подивитись на Immortals. СТ Італія. Бейбі Дзола, Small Bro Джанфранко Дзола. Непогано. Треба over піднімати у кумірів. Та не over треба піднімати. Треба прибирати просто Сандерстраки неактуальні і все. А тваринку, яка шипить постійно, а качка шипить? Так, у нас тут гаранти Immortals. Ну давай пару паків відкриємо. Ікона, це буде Джанфранко Дзола. А, ні, це буде Петро Чех. Ой, Павло Недвед, перепрошую. Small Bro Павло Недвед. А у базового Вьорджила був єнот? Ні, у базового Вьорджила Ван Дайка був не єнот, був Еріал. А зараз можна було робити Вево на Кайзера, або навіть можна робити, якщо вона актуальна, гачок.
Відкривай точніше пік і чекай. Диви, чат, поїхали. Той, кого не можна називати. А, ясно, я поняв. Дякую тобі величезне. Взяв і мені все зламав. Ну, то ясно. Типу, другий буде такий самий. <laughs> Там все добре, Саньорла. Бери, бери, кушай, кушай, не обляпайся. Давай. <laughs> А потім вже. Ні, все, Ярік, ну ти розумів. Джан Франко Дзола, Анджерер, Блан, Недвед. Оу, Стіві Джі 93. Слухай, враховуючи те, що ми бачимо, це було прекрасно, але він хоче взяти Ангерер. Що ти робиш? Почуй мене. Ну то май совість якусь. Люди моляться на такий дроп. Так, пане Зак Мансон, твої піки один з трьох. Ікони або імортали. Павло Недвед, Лоран Блан і Стіві Джі 93-го рейтингу. Слухай, з того, що ми бачимо, Стіві Джі це топ-дроп. Спроба номер 2. Бомпастор. Ангерер 91, якісь нетипові піки. О, і Лоран Блан. Дивно, що в тебе його немає. Слухай, Зак Мансон, ну це непогано. Ікону я рахую одну. А хоча ні, я за ікони не нив, мені з ікон гарно сипе насправді цього року. Але ти ж розумієш, про що мова. 10х87. Це буде Бомпастор? Ні. Пу-пу-пу, Альджабер. Альджабер. І навряд там буде хтось за ним, да? Бейбі Дзола. Таке собі. Але по фодеру хоча б дали, слухай, Родрі, Холланд. Вьорш відкриває пакетик. Let's go. Перевірка паку за 330, чат. На моєму аккаунті, підкрученому. Стрімерська удача. Ясно, inform, да? Все, я приїхав. Ти ще не відкрив, а вже пахне залупою. GG, все. Прекрасний пак. Левандовський і inform. Немає анімації. Окей. А тут що ти скажеш з приводу немає анімації? А тут є анімація? Анджерер 95. Прекрасний пак. Дякую, я більше не буду це відкривати. Endgame воротар. Ну добре, давайте ще один. У мене є монети, я хочу пофанитись. Давайте тепер я. Ще один. Окей. І йду до хто там хотів ще відкрити. Немає анімації, да? Типу я скіпаю. Просто немає анімації. Чи почекаємо? Можливо, якщо буде good рейтинг, то буде щось цікаве. Стіві Джі, да, було б класно. 88 Паредес. Якщо другий walkout буде. О, Куртуа. Це типу шанс. Можливо, це шанс. Да, я зараз прийду до тебе теж, бабсі Апс. Окей. Але тут по фодеру теж full хуєта. Бейбі Бейл! Бейбі Бейл!
Сюди! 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 Куди ти дзвониш? А я взяв Капдевілу. Боже! Бо якщо за FIFA Points, я тоді пішов, тоді сам відкрою. В курсі, окей, без проблем. FC, повага, за монети, чат, за монети. Let's go, бажаємо успіхів, за монети, які в тому числі ви можете заробляти за допомогою порад, яких я даю вам і на стрімах, і у відео. Let's go. Це зе Бразилія, це буде перший walkout, це буде Гебріел. Оце шляпа FC. Оце поповнення клубу Бідолаги FC. І Гаррі Кейн. Окей, Гаррі Кейн нормально, але дві золоті карти, друга карта 86-та. Тут хіба цей пак рятує якийсь козирний Immortal? Жодного! Недвед дублікат. Хо-хо-хо-хо. Але окей, I'm okay з Бейлом. Ну просто реально. О, 300. В нього 10 мультів. Чат, 10 мультів. Ми зараз будемо відкривати цей пік, поки в EA не закінчаться паки. Let's go. Я б міг робити приблизно те саме, але я шакал, тому я буду дивитись і радіти. Так, це хто? Це Сміт, да? Це Свонсон. Розводі бідолагу на 10 паків. О, Virgil Van Dijk, диви, best player in the game і мій. Це double. Зараз буде якийсь козир. Бейбі Анджело і Бейбі Занетті. Боже, я тепер розумію, чому Аузіо пишуть EA Employer. Він просто собі залутав класну карту, а потім роботяги заходять і їм EA отак от. І я йду дивитися Ево. Так, там це вже дубль, контора від душі. Да. Опа, ікона. Англія, це що, Стіві Джі? Я не побачив позицію. 93-й Стіві Джі. Нічого собі. А де тунелі? Де анімація? Єй, вам важко зробити, бляха, анімації? Ну ми ж гроші платимо за цю гру, ну come on. Стіві Джі. Дублікат. Гачок, трикутник і power shot. А карта гарна в Стіві Джі. А, це діви. А, це діви. Добре, bro, розпетлюй тоді зі своїм цим. Тут просто це швидше. І він був перший. Давай, друже, пак за 330. Окей, герой. Ми всі знаємо, що це буде, да? Ліга Макдональдс. Ну, але це ж може бути Давід Жінолят. Можна? EA? Будь ласка. О, це Бомпастор. Але це не Бейбік Бомпастор, 92-га. А ікона може бути за героєм, чат? От зараз може бути ікона? Родрі, слухай, а може. Ясно.
Ясно. Тобто, якщо герой, то це означає, що ікони не буде? Що за Ево про Анрі Рекрутер? Це про що мова? Підкажи привіт, будь ласка, що пак за монети випадали 90 плюс, треба голіти дозбирати. Та 90 плюс не знаю, друже. О, ікона! А це рарний Пірес. <laughs> Ха, я не побачив, лол. Ми відкриваємо зараз оцей пак, бачиш, за 330. Бо тут може випасти Анджерар 95, я дві зловив, і ось тобі і рейтинг. І плюс, он, бачиш, Де Брюйне, Салах. Слухайте, а тут є відчуття, що може бути щось гарне. Є відчуття, не знаю звідки. Але є відчуття. Срав би пес. Ну слухай, <laughs> а fodder катить за гарне? 10x75, перший. Анімації ікон немає, ми це вже знаємо. Ми знаємо, що тут немає героя, бо немає тунеля. Тобто, в нас є інформ, Алекс Гарсія і хтось ще. І ми віримо в ікону за ними. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Бля, братан, а може і правда краще було взяти Овайрана. Сьогодні трохи не після душу будуть розвати, а ви не захотіли їх взяти. Ви не захотіли, я пропонував вам минулого разу. Так, воротар Емі Мартінес, 87-й. Лоран Блан, блін, але бейбік. О! О, вау, в нас поки пак відкривається, пан Хмарка дарує 10 сабок шакалам. Шакали, подякуйте пану Хмарці за 10 подарункових сабок. Ой, Сань, я не знаю, в такий час я не хочу лізти. Не хочу. Дімарко, два інформа. Два інформа. І Дзола Бейбік. І ще один 87x15. Це буде герой. А можливо, це буде Давід Жіноля, будь ласка. І це буде Ерлінг Холланд. 91-й, це хай рейтинг. Це є шанс. Коли гарний рейтинг тут, є шанс і на те, що тобі навалять в пакетику. Альджабер, ясно. Навалили в пакетику. Як тобі, братан? Але, за ними може ховатися ікона. Дзанетті і Бейбік, і Недвед. І ми зловили всіх бейбіків. Вітаю! В тебе каре. 15x87. Остання надія. Останній пак. 15 гравців з рейтингом 87 плюс. Ну як?
Давайте. Я вже кажу, ну як ніби я знаю, що звідси нічого не впаде. А я тільки що це бачив. Знов Ді Лоренцо. І знов Ді Лоренцо. І знов Ді Марко. Однаковий пак. Єй, що це таке? Джанфранко Дзола і Недвід, обидва бейбіки. Боже, яка стіна. Ну це просто жах. Я реально вірив, що буде падати. Волкаути. Недвід я вже задовбав. А я жодного не бачив. Дивись. О, дублікат Занетті. Дублікат Занетті і Айтана Бонматі. Це гарний пак. Ну, але дайте я хоча б гляну на цю карту. 4-4 зірочки, CM, CDM. В Бланів Бейбі варто інвестувати, але не зараз. Поїхали 85x7. Опа! Герой! Але ну ясно, хто це буде. Ясно, хто це буде. Герой Immortals. Анімація. Прийшов, настав і мій час, чат. Настав і мій час. Побачите на це. Але guess what. О, Альджабер. Окей, Альджабер це гарно. Це краще. Щесне і два інформи. Ну, непоганий пак. Щесне намертво стоїть на голову вище, ніж Алісон. Я думаю, це може бути правдою. І вже в нас є, ти вже виконав цей гарант. Окей, UCL Dreamerів, давай. Ми сьогодні це повідкриваємо. Там додали пак з гарант Іморталом. Це буде герой, це буде Альджабер, я вже бачу. Це, знаєш, гарант Альджабер пак. <laughs> Але непогано, вже в тебе він є. І каже: guess what, я хочу собі відкрити, поглянути, що воно буде. На жаль, це не Ерлінг Халанд. Це погано. І ми тут не бачимо walkout у, звісно, тому що ж ми не бачимо тут special карток анімації, тому що вони там десь ховаються. Але це KDB і Хьогерберг. І це надія на те, що ми побачимо там когось гарного. Але, на жаль, ми побачили лише дублікати Анджелер і Занетті. Я так розумію, це такий самий пак. Давай пік оцей. Ну, типу, пік 1 з 2 90+, там бейбіків менше падає. Ясно. Гарний початок, блядь. <laughs> Такий собі старт. Через твою голову не видно, скільки це на всі. 4,5 мільйони було. Альджабер. Сука. Ай, ти точно хочеш? Ти, бро. Може, на інше промо на всі? Давай на другу команду. Мені шкода твоїх монет. Боже, ікона, ну. Анджела 91. Типу, я б відкрив піки за 250 і залишив половину твого бюджету.
Не слухай мене! Не слухай мене, не роби цього! Та почекай, що ти він просто рандом якийсь відкриває! Та стій! Нащо ти це робиш? Мені погано! Я вспітнів! Зупинись! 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 Дай ми хоча б з кого донецький офісник витяг монети. Я кажу, не відкривай! Тут шляпа! Він бере і відкриває. Я кажу, почуй мене! Збережи монети! Ну реально! 77x10. Вьорж зробив свою справу. Ми бачимо інформа. Ми знаємо, що тут дуже рідко бувають ці карти. Якщо це ікони, то вони майже завжди позаду. Тому ми дивимось на інформ. Баварія Мюнхен. О, інформ Оліси, слухайте, ось і мені карта First Owner під еволюцію. Let's go, хай буде. І інформ Рафи. Добре, і Вьорж буде не тільки вскривати цей пак, а дивитись і хто за ним. Ну, EA. Можна когось гарного. О, відкрив! Вийшло, але напевно це я. Але я бездар. Добре. Не працює. Та яка різниця? Давай, малий. Дімарко. І ще один інформ, да? Прекрасно. І кометі. Схожий на мій нос. Дякую величезне. А що там? За ними? Прекрасно, чат. Прекрасно. Є Блан і є Дзола, але лише бейбіки. Ютуб, дякую вам величезне за перегляд цього відео. Не забувайте підписатись на канал, пишіть в коментарях, кого ви залутали з паків за сезон, або приносите їх, будемо відкривати на твічі. Всі описи отут в коментарях. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Бережи себе, все буде Україна. Па-па. Помаш роботягам? Ні, вам не помашуть, але я помашу. Па-па.